Коллін Гувер. Спогади про нього. Розділ перший. Кенна. У землі обабіч дороги стирчить маленький дерев'яний хрест. На хресті написана дата його смерті. Скотті це страшенно не сподобалося б. Голову на відсіч даю, що це його мама зробила. Можете тут зупинити? Водій тисне на гальма, і таксі зупиняється. Я виходжу і йду до хреста, розхитую його, розм'якшуючи землю, а тоді витягаю. Він помер саме на цьому місці чи просто на дорозі? Під час попереднього слухання я не чула подробиць, коли обвинувачувач сказав, що Скотті відповз від машини на кілька метрів, я почала мугикати пісеньку собі під ніс, щоб більше нічого не чути. А потім визнала себе винною, щоб справа не пішла до суду і мені не довелося почути подробиці там. По суті, я справді винна, і хоча я нічого не зробила, щоб убити його, але в цьому і справа, що я нічого не зробила. Я думала, що ти помер, Скотті, але ж мертві не повзають. Я йду назад до таксі з хрестом у руці, кладу його на заднє сидіння і сідаю сама. Водій мав би їхати далі, але не їде. Я зиркаю на нього у дзеркало заднього огляду. Він дивиться на мене, піднявши брови. Красти меморіали з узбіч навряд чи добре для карми. Ви точно хочете це забрати? Я відводжу погляд і брешу. Так, я його туди й поставила. Водій тисне на газ, але я й далі відчуваю на собі його погляд. Звідси до моєї нової квартири лише 3 кілометри, але у протилежний бік від місця, де я жила раніше. У мене немає авто, тож цього разу я вирішила поселитися ближче до центру, щоб ходити на роботу пішки. Якщо колись знайду роботу. З моєю історією і відсутністю досвіду це буде нелегко. А тепер ще й карма погана, як сказав водій таксі. Можливо, викрасти меморіал Скотті і справді погано для карми, але ж встановити хрест для хлопця, який завжди наголошував, що ненавидить такі меморіали, теж навряд чи добре. Ось чому я попросила водія поїхати в об'їзд. Я здогадувалася, що Грейс лишила щось на місці аварії і вважала, що мій обов'язок перед Скотті прибрати це. «Готівка чи картка?» – питає водій. Я дивлюсь на лічильник, дістаю із сумочки готівку і чайові, та коли він зупиняє авто, віддаю. Потім беру валізу і щойно викрадений хрест вилізаю з авто і заходжу в будинок. Моя нова квартира розташована аж ніяк не у великому житловому комплексі. Тут лише одна будівля, з одного боку від якої занедбаний паркмайданчик, а з іншого – магазин. Вікно на першому поверсі забите фанерою, на підлозі розкидані пивні бляшанки різної давнини. Я відкидаю одну ногою, щоб та не застрягла в коліщатку валізи.
На вигляд усе навіть гірше, ніж здавалося на фото в інтернеті, але я нічого іншого й не очікувала. Хазяйка навіть не спитала, як мене звуть, коли я зателефонувала запитати, чи є у них вільні квартири. Вона сказала, у нас вони завжди є, беріть готівку, я в квартирі номер 1, і поклала слухавку. Я стукаю в квартиру 1. На підвіконні сидить кіт і дивиться на мене. Він взагалі не рухається, і я вже починаю думати, що це статуетка, аж тут він кліпає і тікає. Двері відчиняються, і на мене незадоволено дивиться тендітна старенька. На її голові бігуді, помада розмазана аж до носа. Не треба мені нічого, що ви продаєте. Я витріщаюсь на помаду, помічаю, що вона зібралася в зморшках довкола рота старенької, наче кров. Я телефонувала минулого тижня щодо квартири. Ви казали, у вас є вільна. На схожому на зморщену сливу обличчі жінки приступає розуміння. Вона оглядає мене з ніг до голови із задумливим «гм». Не очікувала, що ви виглядатимете отак. Я не знаю, як розуміти ці слова. Опускаю очі на свої джинси й футболку, а жінка тим часом відходить від дверей і за кілька секунд повертається із гаманцем на блискавці. 550 на місяць, перший і останній місяць оцей. Я рахую гроші і віддаю їй. А договір? Вона сміється і ховає гроші в гаманець. Квартира 6. Вона піднімає палець. Це якраз наді мною, тож давайте тихенько, я рано вкладаюся спати. Що входить у платню? Вода й сміття, але електрика з вас. Вона вже підключена, у вас є 3 дні, щоб перекласти договір на своє ім'я. Депозит в електрокомпанії 250. Бляха, де взяти 250 баксів за 3 дні? Я вже починаю сумніватися, що правильно зробила, так швидко повернувшись, але коли тимчасове житло перестали надавати, я мала тільки 2 варіанти – витратити всі свої гроші у спробах вижити в тому місті, або ж приїхати 450 кілометрів і витратити всі гроші тут. Я краще житиму там, де є багато людей, які знали Скотті. Жінка відступає на крок. Вітаю в апартаментах «Райський сад». Коли облаштуєтесь, принесу вам кошеня. Я миттєво впираюся у двері рукою, щоб вона їх не зачинила. Стоп, що? Кошеня? Ага, кошенятко, як дорослий кіт, тільки маленьке. Я роблю крок назад від її дверей, наче це може захистити мене від її слів. Ні, дякую, я не хочу кошеняти. У мене їх аж надто багато. Я не хочу кошеняти, повторюю я. Та хто ж кошеня не хоче? Я. Вона гмикає так, наче я ляпнула якусь нісенітницю. Давайте домовимось, каже вона. Я оплачу вашу електрику за 2 тижні, якщо ви візьмете кошеня. Та що це в біса за місце?
Ну, гаразд, реагує вона на моє мовчання так, наче я торгуюся. Місяць. Я візьму на себе електрику за місяць, якщо ви візьмете одне кошеня. Жінка йде вглиб квартири, але двері лишаю відчиненими. Я не хочу кошеня, воно мені взагалі не потрібне, але зекономити $250 цього місяця варте навіть кількох кошенят. Вона знову з'являється у дверях з маленьким чорно-рудим кошенятком на руках, віддає його мені. Отак, тримайте. Якщо буде щось потрібно, я Рут, але краще нехай вам нічого не буде потрібно. Вона знову намагається зачинити двері. Зачекайте, можете підказати, де мені знайти телефон-автомат? Вона хихоче. Звісно, у 2005 році. І вже остаточно зачиняє двері. Кошеня нявчить, але це не миле нявчання, а радше крик про допомогу. Я тебе прекрасно розумію, бурмочу йому. Я піднімаюся сходами з валізою і кошеням. Може, варто було зачекати ще кілька місяців, а тоді повертатись. Я накопичила трохи більше $2000, але велику частину із того витратила на переїзд. Треба було назбирати більше. Що як я не знайду роботу одразу, а тепер на мені ще й відповідальність за кошеня, і воно не має подохнути. Моє життя щойно стало вдесятеро складнішим, ніж було вчора. Я піднімаюся в квартиру, кошеня чіпляється за мою футболку, вставляю ключ у замок, і мені доводиться однією рукою смикнути двері на себе, щоб він провернувся. Коли двері моєї нової квартири відчиняються, я затамовую подих. Мені страшно уявляти, який запах може мене зустріти. Клацаю вимикачем, озираюся, повільно видихаю. Нічим особливо не пахне. Це і добре, і погано. У вітальні з меблів тільки диван і шафа. Маленька вітальня, ще менша кухня, їдальні немає, спальні теж. Це студія, а ванна кімната така тісна, що унітаз стоїть упритул до ванної. У квартирі волого, 46 квадратних метрів, справжня діра, але для мене це крок уперед. Спершу я ділила камеру 10 квадратів з іншою ув'язненою, потім жила в тимчасовому житлі із 6 сусідами, і от тепер у мене квартира на 46 квадратів, яку я можу називати своєю. Мені 26 років, і це я вперше офіційно живу сама. І це жахає і дає відчуття свободи. Не знаю, чи зможу собі дозволити цю квартиру наступного місяця, але дуже старатимуся, навіть якщо доведеться проситися на роботу в кожен заклад і магазин цього міста. Власна квартира буде прекрасним аргументом на мою користь, коли я говоритиму з ландрисами. Це доведе, що я тепер незалежна, навіть якщо ця незалежність даватиметься мені тяжко.
Кошеня хоче злізти з рук, тож я ставлю його на підлогу вітальні. Воно ходить колами, плаче за тими, кого лишило внизу. Я спостерігаю, як воно нишпорить у куточках у пошуках виходу, відчуваю, як болить у грудях. Воно хоче назад, додому, додому до мами, братиків, сестричок. З цими чорними й рудими плямами воно схоже чи то на джмеля, чи то на якусь геловінську прикрасу. Як же тебе назвати? Наймовірніше, воно ще кілька днів не матиме імені. Я думатиму, я дуже серйозно ставлюся до вибору імен. Минулого разу я взагалі поставилась до цього напрочуд серйозно, можливо, тому що весь цей час, що я вагітна, просиділа в камері, я думала про самі лише дитячі імена. Я вибрала ім'я Д'єм, тому що знала, щойно мене випустять, я знайду спосіб повернутися сюди і зроблю все можливе, щоб знайти її. І ось я тут. Карпе дієм.